Виконуємо номер 594 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Використовуючи рівність добуток 3 і 6 дорівнює добуток 2 і 9, запиши всі можливі пропорції. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, 3 і 6 – це у нас крайні члени пропорції, 2 і 9 – це середні члени пропорції. Тому можемо скласти пропорцію. 3 відноситься до 2, як 9 відноситься до 6. А тепер, використовуючи властивість пропорцій, що середні члени або крайні члени можна міняти місцями, середні та крайні члени також можна місцями. Складемо всі можливі пропорції. Поміняємо спочатку крайні члени місцями. Отримаємо 6 відноситься до 2, як 9 до 3. Тепер поміняємо середні члени місцями 2 і 9. 3 відноситься до 9, як 2 відноситься до 6. А тепер поміняємо і середні, і крайні члени місцями. 2 відноситься до 3, як 6 відноситься до 9. Ще можна скласти декілька пропорцій, замінивши просто лівий і правий частини місцями. Але ми поміняли середні члени, крайні члени пропорції і середні та крайні члени пропорції. Склали всі можливі випадки. Номер 594 виконано.